Що, друзі, зустрічаємо у продажу правильний пацанський BMW, BMW 3, 2013 рік випуску, звісно ж, на задньому приводі, звісно, на автоматичній коробці передач, на ось таких 17 красивих дисках, гарна літня гума, двушка турбова, їде, їде гарно. Так, є косметика по кузову, авто з Америки, але зовсім не глобально. Шпаклівка в нас присутня тільки по правій двері, на стики до 500 мікрон, зовсім не глобально. А так є декілька косметичних підкрасів чисто другим шаром. Дуже достойний стан у автомобіля. Технічно жодних зауважень немає. 177 тисяч оригінального пробігу у автомобіля. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, світлий колір, в ідеальному стані, салон доглянутий, люк в комплектації, вставки із дерева, безключовий доступ. По комплектації, друзі, у нас повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання спереду сидінь. Спереду по салону також гарний стан. Звісно, є сліди експлуатації по автомобілю, по салону, не глобально, але вони є. Все-таки 177 тисяч пробігу. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Помилок на приборці немає, це саме головне. Не як всі BMW, тут у нас все достойно. Штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, екорежим, спорт-режим, шайба управління мультимедією. Гарна, друзі, комплектація, гарний реально автомобіль, обслугований. 14 500 доларів ціна даного авто. І, друзі, авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!